Так, всім привіт! Сьогодні у мене субота, 9 червня, і я розпочинаю свій вишивальний тиждень. З чого я його починаю? З м'ятих моїх лілій. Я наприкінці минулого тижня говорила, що мені потрібно їх випрати, щоб натягти на раму. Ну, буду чекати, тоді буду вишивати. Надіюсь, що сьогодні я вловлю цей прекрасний момент і вже натягну. Але що я хочу зараз робити? Ну, зараз я буду монтувати відео і вишивати ось саме смак осені. Я говорила, не пам'ятаю на якому тижні, що хочу повернутися до своєї гри, можливо, і повернуся на цьому тижні. Але спочатку мені потрібно відшити лілії. Ось якось так. Зараз я... на цьому тижні, я надію, що на цьому ж тижні я завершу лілії. Це в мене такий план. І в мене, якщо хто пам'ятає, є вишивальниця на 20-й канві. Поки що я її не буду брати. Ну, на цьому тижні я її не буду брати, на наступному, скоріше за все, візьму. Але я візьму зовсім манюпусіньку роботку, не знаю, як швидко я її відшию, там, якщо все відкласти, то тиждень та й все, ну, то буду бачити. Ось такі плани в мене на поки що сьогодні. Якщо щось зміниться, тоді я підключусь і покажу. Або ж уже тоді підключусь і покажу, що в мене змінилося.
Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth, 107 days, but recalling it backwards, our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear. Ooh, We can see so clear.
Так, всім привіт! Сьогодні в мене понеділок, і я переп'ялила свій смак осені. Зараз виводжу картиночку, правда, вона не досить гарної якості вийшла. Ну, вчора було трошечки незручно знімати, а переставляти і вишивати далі потрібно було. Так, натягти в мене вдалося гарно, то зараз нам трошечки... Так, ну, п'ятнишко пройшло. Так, <laughs> переставила я п'яльця, вишила бекстіч ось в цій частинці, також там трошечки сховався бекстіч, і ось на часничку. На якому часнику? На окропові. Кошмар якийсь. Так. І ось продовжила я вишивати на цій баночці. Ось, поки що буду ось тут зашивати, тоді буду перевертати. Я якось до цієї частинки дійду, я переверну і буду вже вишивати, ну, також ось так. Так. Щодо лілій, у нас зіпсувалася погода, я думаю, багатьох так, на дворі холодно, не соняшно. Так, ще й замалююся. Сонця немає, тому фотографій немає лілій, тому немає і далі просувань по них. Поки що не буду брати, тому що, ну, я хочу зробити гарні фото. Ну, як завжди, лілії ще не цвітуть, то буду вже потім. Поки що, знову ж таки, гру не починаю, бо хочу завершити спочатку лілії. Так, щодо зараз. Зараз я буду брати вишивку, яка виглядає в житті краще, ніж на відео. Це, ну не роби цього. Це мій Лукас. Напередодні Різдва буду продовжувати ось вишивати в цій частинки. Сьогодні у мене, можливо, ну, якщо зараз уже 7 вечора, і я не знаю, коли зможу почати вишивати, ну, беру її на 2 дні. Я надіюсь, що за ці 2 дні видасться гарна погода, і я познімаю. І тоді вже буду брати лілії.
Так, багато чого наговорила. До речі, ми 3 дні в нас був в Інстаграм в нашій групі проходив збір коштів на тварин, яких забирають зараз з Херсону, яких рятують, на один притулок для котів, другий притулок для собак. Ось якось так. До речі, дивно вийшло, ми звертались до багатьох блогерів, просили їх розповсюджити наш допис. І я вдячна дуже багатьом, які це зробили. Ну і <laughs> виявилися ті, яким краще промовчати. Так, ну що ж, Бог їм суддя, як то кажеться. Ні, звичайно, якби тут такий момент був, якби вони також оголосили якийсь збір, да, і, ну, чи також когось репостили, то зрозуміло, що якось було б дивно, що вони і нас репостять, і тих репостять, тут питань немає, але, ну, потім відео розповідати, що ой, таке трапилось, таке трапилось, ну, таке. Так, наговорила, наговорила, тепер піду пороблю хатніх справ та буду вишивати. Зустрінемося тепер в середу, і я покажу, що я навишивала і що буду вишивати. Всім привіт з середи, і я до вас з просуваннями за 2 дні. Ну, як завжди, я не розумію, що з цією вишивкою не так, або що в мене з світлом не так. В нас знову пасмурно, тому тому освітлення, ну, таке собі. Так. Якщо чуєте, що щось тарабанить, то дощ. Так, я повишивала 2 дні, але ці 2 дні, як і говорила, не особливо багато було часу на вишивку, тому лише 200 хрестиків. Ой, 400, так, 200 хрестиків. 200. Але все-таки я надіюся, що я її ще візьму цього тижня. Ну, треба ж і надіятися трошки. Так, де я вишивала? Вишивала я саме ось ці частинки, як я говорила, тут уже в мене буде центр. Якщо можна обійти, то, будь ласочка. Ні. Ні.
Ну, він хотів іти, ну, хто ми такі, щоб... Ну, тепер вся конструкція не стоїть на місці, тепер ще темніше буде. Ой, да і все. Так. Ще й переп'ялювати треба. Ну, дівчата. Так, повернемо ось так. О, я надію... О, так навіть гарно видно. Дивіться, як нам поправили світло. Так, правда, тепер треба перетягувати канву. А, вам не видно. Зараз я покажу. А в мене ось ямка. Така, бачите? Ні, не бачите. Так, повишивала я ось трошечки тут, а повишивала деякі незашиті ось тут. Все-таки буду продовжувати, що ти тут уже наївся. Так, буду продовжувати ось сюди. Ну, понизу там великі такі участочки, і вже тоді маленькі заповнювати. Все-таки я хочу ось, щоб не переставляючи п'яльця, вишити четверту частину. Так, і переходимо до моїх лілій. Лілії, які неможливо майже сфотографувати. Але зараз вони, я навіть не буду нікуди ні світло переставляти нічого, бо саме зараз вони передаються такими, як вони є насправді. Ну, майже, майже. Майже як є насправді. А ну, спробую я. А якщо ось так? Ну, ось якось так. Сьогодні я їх фотографувала, це були танці з бубном. Щось вийшло в мене сфотографувати. Найкраще вийшло саме біля біленького, здається, піончика я сфотографувала, але він уже бідненький відцвітався, так на останньому вздохі дозволив мені зробити фотографію з собою. Ось. Сьогодні буду я брати і робити на ньому бекстіч, але спочатку в мене, знову ж таки, буде трошечки зайнята я буду далі, ну, надіюсь, що повишиваю. Сьогодні така, як для мене, ну, неприємна новина трапилася. Виявилося, що деякі дівчата, які Коли була в нас акція, збір грошей, купляли схеми, ну і дві таких дуже популярних схеми злили на російські сайти. Знаєте, це абсурдність платити гроші для підтримки тварин, так, які постраждали в Херсоні, і, ну, зливати схеми. Дивне воно якесь. Ось якось так. Ну, не будемо думати про погане, будемо вишивати. Все буде добре, боже. Він і мене злякав. Так, пішла я трошки пороблю відео одне і буду тоді вишивати. Всім привіт! Сьогодні в нас 17 червня і субота. І знімаю я завершальне відео цього тижня. А, минулого. Ну, тижня, так? Так, я тут простелила свій а-ля фотофон. Приготувала ось вишивки. Ну і ось моя вишивка прийшла і вляглася. Якось так. Далі в мене трошечки сонечко, то я хотіла ж зняти, щоб було все гарно видно, але, ну, хлопця свої плани. Так, ну, добре, то будеш ти в нас під ложкою. Так, почати хочу. Ні, здається, не хочу. Так, киця моя, сонце моє. Давай ти якось подвинеш попку. Так, попка була подвинута, вишивка занесена. Так, це мій Лукас. Це моє перед Різдвом. Так, перед Різдвом. Вишила я на цьому дизайні, на цьому тижні кошмар якийсь. Не дуже багато хрестиків. Вишивала я в основному ось в оці частинки. Ось так. Вишила я там, здається, щось до 300 хрестиків, хоча брала 2 дні. До речі, так вийшло, що в середу я зовсім не вишивала, а в четвер та п'ятницю, ну, вишивала лілії, там просуванням, ну, я покажу, розкажу, бо там Трошечки зміни сталися. Так, щодо цієї роботи, вишивала ось ці частинки, як я і говорила, тут в мене вже буде десь середина, то буду я її так і продовжувати. На наступному тижні, знаєте, як то анонсую зразу, на наступному тижні буде у мене один фініш і один старт. Ось якось так. І на наступному тижні, але не з суботи, не з сьогоднішнього дня і, можливо, навіть не з неділі, як тільки я закінчу вишивати лілії, а там в мене залишилося, зараз покажу скільки, тоді я зразу починаю грати в гру і починаю новий дизайн. Так, ідемо далі. Далі мій смак осені. Так, давай я на тебе облокочу. Тобі ж не важко, ні? Ну, я так думаю. Так, смак осені — це мій Joy Sunday. Ось я вже до речі, я переставила п'яльця, опустила на низ тут роботу і вже перейшла, вишивала, ну, бек зробила і ось в ці частинки вишивала. Тепер наступного разу я, ну, звичайно ж, буду зашивати ось тут, а далі наша підтримка трошки пішла. Так, <laughs> не знаю, можливо, так як і попереднього разу буде, що я відшию ось в ці частинки, потім переверну і буду далі зашивати. Так, ну і до моїх лілій. Так, мої лілії. До речі, зараз, можна сказати, як найкраще передається самі кольори. Що я на цьому тижні зробила? На цьому тижні я зробила бекстіч ось на верхній частині, зробила майже весь бекстіч на цій лілії, тут залишилися лише прожилочки. І залишилося в мене що? У мене залишилося бек по самій вазочці і далі там кордінг і рококо. Я випорола тінь. Ось. Я випорола весь напівхрест. Тут, звичайно, трошечки ще треба витягти ниточку, я її бачу. Ну, я витягну її, вона не буде торчати. Чому це я зробила? Тому що на чорній канві ця тінь схожа на якесь як розлите п'ятно з вази. Таке, як потекла ваза.
Також я випорола тінь і під квіточкою, тому що, ну, правда, виглядить трохи дивнувато. Тому таке було прийнято рішення. Ось. Звичайно, якщо б я вишивала на світлій канві чи рівномірці, то я не випорювала, там воно було б як тінь і все було б добре. Моє рішення було спробувати на чорній канві, тому ось якось так. Так. Здається, все я розповіла. Тепер же я хотіла уже ж на раму натягла і хотіла всі стібки зробити, ну, не прати, а і зразу натягувати в рамку. Правда, рамки ще немає, але, ну, то таке. Але тепер мені знову потрібно трошки її сполоснути, бо все-таки видно, де був напівхрестик. Ну, я не думаю, що десь тут бекстіч у мене провисне або що, а ось саме кордінг я буду все-таки пришивати вже як виперу. Так, такий у мене був минулий тиждень. Всім пока-пока!